Вітаю, шановний RID. Зараз ми знаходимося в місті Ірпінь, точніше в заплаві річки Ірпінь біля міста Ірпінь самого. І це цікаве місце тим, що тут відбулася одна з найвизначальніших битв в нашій історії, через яку фактично землі Русі фактично перейшли під оруду Великого князя Литовського, і таким чином це визначило нашу подальшу історію. Тому зараз ми оце перебуваємо в заплаві цієї річки, і приблизно орієнтовне місце цієї битви тут було. Багато питань, до речі, битва розписана достатньо докладно, але все одно багато питань, чому саме війська, які боронили Київ, перейшли на правий берег, фактично. З високого берегу вони чомусь перейшли на правий і їх тут розбили. Вони зазнали поразки. Тому от цікаво зараз дослідити цю місцевість. Поспілкуємося зараз з ще видатним етнографом Олександром Босим, який також тут якраз показав нам це місце і розповів про нього. Тому дивіться, буде цікаво. Так, отак виглядає ця місцевість. Такий луг. Заплава річки Ірпінь. Отакий 360. Отам саме власне місто, оце, як бачите, Ірпінь. А отут річка, там міст залізничний. А оце якраз місцина така. Трошки пройдемо. Тут якісь, мабуть, дренажні канали або якісь, може, іригаційні канали. Так, а ось зараз, власне, підійдемо до річки. Місцевість цікава. Як вони, питання таке, чого війська перейшли на цей бік, які могли б довго тримати оборону на високому лівому березі, той, що ближче до Києва березі. Ось лебідь пливе білий, бачите? Яка краса тут. Ось така річка Ірпінь. Вона навіть і досі достатньо широка, а в часи Київської Русі, мабуть, вона була більш повноводна, я так думаю. Хоча не факт. Можливо, якраз. А битва відбулася, це осінь була чи весна, літо. Можливо, рівень води якось впав, може, в брід перейшли десь, да? Може, тут якийсь брід був? Не зрозуміло.
Немає.
Угу. Річка Ірпінь.
Ну, десь тут була Ірпінська_битва. Оце річка_Ірпінь. І десь тут на її берегах зійшлися два війська. Військо з, якби, руське за литовців і військо руське за Рюриковичів.
Десь навіть я чув, що, ну це вже, мабуть, цього директора треба попитати. Він теж про це щось чув і, по-моєму, писав навіть. От, що навіть курган десь є, де ймовірні оці всі жертви.
Поховані загиблі.
Да, десь якийсь бугор. І, по-моєму, ну я точно не знаю, де це, бо я сам хочу в нього, що якщо він про це писав, що є на березі, недалеко від берега курган, що, можливо, там оце, і кістки там якісь, от масове поховання, що чи це треба подивитися, чи нема там якихось шматків одежі, чи гудзики якісь, чи фрагменти чогось такого, щоб що ж це за курган такий?
Угу. Кальчуг яких-небудь. Хоча це все дороге було, його ж все знімали і забирали. Це ж як трофей був, да?
Ну, гудзик якийсь міг бути там, чи взуття, але, ну, мало.
Ні, ну гудзик, да. Але оце, що кажуть, що у нас шоломи, кольчуги, мечі, це ж дуже це скарби.
Звичайно, це тільки для еліти було, да, не просто.
Це еліта, да. Це скарби.
От.
Питати, чи є тут якісь старожили. Щоб у них щось запитати. От який Ірпінь був раніше там?
А, старожили, в мене ж, оце ж я був тут попередньо ще весною.
Да.
І з цим я його називаю консультант. О, у нього хата там далі. От, то в нього отака грамота царська 800-х ще років, що його прапрапрадід — це перші поселенці, взагалі ще дач не було.
Угу. А, оцих.
Оце перший акт на землю, перші.
Так, а сам Ірпінь він виник давно?
Ще й Ірпіня не було, це перші дачі. Ні, Ірпінь це кінець 19-го, кінець 19-го, да.
Ірпінь це молоде, да, місто? Але ж тут, я так розумію, якісь городища, там поселення були однозначно, да?
Але ж, да, всі ці, отут, ось, оце треба дві петлі отак пройти, і там починається кожна петля, оце, це перше тисячоліття до нашої і нашої ери.
Тільки, мабуть, вони на тому боці були. О.
Поселення. По ту сторону, оцей весь берег, оце поселення. Пішли, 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 аж туди до Демидова.
Угу.
От. Так само і туди, і туди, і в ту сторону, да.
Так і далі, мабуть, так само, да. Понад річкою щось.
Просто тут не таке не дуже зручне місце для аналітики.
Угу.
От. Але поселення, да, оце перед Мощуном петля.
А тут хтось щось колись копав чи ні?
За...
По ідеї, хтось мав щось копати, ні?
Та ні, тут розкопки ніхто не досліджував, і оце поле, бач, воно таке. Яке Покинуте, бачиш, що стройка аж далеко.
Да, оце поле, що за нами, це ймовірне місце битви Ірпінської.
От так воно виглядить.
Тому, але бачите.
Широко.
Але існують декілька, я так розумію, теорій місця, да, битви цієї.
Що десь може бути нижче Ірпіня, може десь.
Локалізоване, да?
Ну, оце варіант один тут.
Або десь тут. Але одне з найбільш ймовірних таких схожих, да, на те ж.
Яке б треба було, да, більше якось на нього колись звернути увагу.
Угу. Ну, достеменного місця ніхто не знає. Да?
Ну, якщо складати карту культурного ландшафту, бо ми хочемо, як ми по Дніпру, то ж склали карту.
Угу.
От я тобі покажу ту презентацію. Оті села усі, що ми були від Олешків і аж сюди до Києва, ми позначили всі ті села, де ми пройшли. Це ми там років 5, мабуть, йшли.
Угу.
От.
Ого, років 5.
Да, оця експедиція в нас була. І про кожне село якби збирали інформацію. А тепер оце хочеться і Ірпінь так само пройтися, бо це ж не проста річка.
Ну там
Багато чого тут відбувалося. Якщо говорити про колись формування туристичного культурного ландшафту, да, чи баз якихось, то оце місце дуже таке гарне, да, і не залюднене дуже.
перспективне.